Вітаю. Так. Який, як цвіте кріп, хочу, щоб показати. О. Які жучки на, на цвіті. О, а воно мене жучок. Вітер. Жучок. Гарний. Зараз воно друге. І червоненький. Всякі комашки є. І гарна парасолька кроб. І жучок який. Ой, фокусуй. Добре, зараз далі. Да? Така велика парасолька. Олізе жучок. Ой, другий жучок такий самий. Щось телефон не хоче фокусувати. Які гарні криби. Великі, великі. Така парасолька велика. Добре. Показати. Показати на календулу. А о, який жук календула цвітку. Квітуть. Цвіте і жучок. Ну, ну, ну. Жучок. Вже відцвітає календула. Вон ще один жучок. Гарно цвіте календула. У мене є пару кущів календули. То має середину світлу, а я мала щось темно. Темно. О, темненько. О, зараз буде видно. Зараз ще щось покажу, як цвіте. То петрушка цвіте, теж жучків багато. Але жучків на цвіті. Календула ще. І так багато. Ой, який жучок. Бджоли, бджілки, мурашки, мушка. Ну, видно муху? Видно. Так. Тут цвіте петрушка, буде насіння. Петрушки має свої. А от то, що цвіте, то напевно, що цвіте коріандр.
Який, який жучок. Тільки вітер хитає. О, який жучок. Ну, як камера сфокусувала файно. Красота нема. А, а ось то великого. Ну, ну, то великий, гарний. Як він називається, не знаю. Жучків не знаю. О, цвіте. Календула цвіте, кріп цвіте. Тепер ще покажу, як цвіте щавель. Петрушка цвіте, щавель. Насіння щавель, щавлю. Цвіте. Багато немає, бо я повирізала. Щавель. Скільки насіння багато немає. Так, то лишається, щоб насіння було. Добре.